Шановні друзі, учні та викладачі Дитячої школи мистецтв Боратинської сільської ради щиро вітають вас зі світлою радістю, з Різдвом Христовим. Нехай Віфлеємська зірка світлом своїм зігріє наші душі, подарує надію, зміцнить віру, запалить в серцях наших любов до ближнього. Нехай це чудове світло оберігає нас на всіх життєвих дорогах, дарує щастя, радість та мир.
Відчиняйте двері ясиною, бо Різдво ступає на поріг.
Знак добра, Господньої любові у світлі Вифлеємської зорі.
Хай це свято лине в кожну хату, в кожнім серці свій залишить слід.
Будьте дужі, щирі і багаті, щастя вам довгих многих літ.
І довгих многих літ.
З небес злетіли янголята, молитвено затихли люди. Прийшло на землю добре свято, звершилось незбагнене чудо.
Різдво спустилося на землю, звучать батьківські побажання. Святвечір відкриває двері сердечним, щирим віншуванням.
Що це? Де це? Що за дзвін дзвоників лунає?
Народився Божий син, небо сповіщає.
Що це? Де це?
В небесах ангели співають, і луною у серцях дзвони оживають.
Дзень, зелень, зелень, дзвони дзвінок, чути дзвінок, дзень, зелень, зелень, дзвони дзвінок, діва сина породила і на сіні положила, дзень, зелень, зелень, дзвони дзвінок, діва сина породила і на сіні положила, дзень, зелень, зелень, дзвони дзвінок.
Всі дерева й трави сплять, тихо зорі мерехтять, лиш одна ясна зоря до вертепу загляда.
Народився нині цар, пастушкам біля отар ангел радо промовля, в яслах знайдете маля.
І вівчарики, і вівці йдуть Ісусу поклониться, а дерева й трави сплять, тихо зорі мерехтять.
На духмяне ложо сіна Божого поклала сина, і співа Марія ненька, спи, Ісусику маленький.
Спи, Ісусе, спи, спатоньки ходи, я тя буду колисати, пісеньками присипляти. Спи, Ісусе, спи, маленький, спи, серденько, спи, я тя буду колисати, пісеньками присипляти. Спи, Ісусе, спи, маленький, спи, серденько, спи. Спи, лелійко, спи, голівку склони, йди на рученьки Марії, бач, вона тебе леліє. Спи, Ісусе, спи, маленький, спи, серденько, Спи, йди на рученьки Марії, бач, вона тебе леліє. Спи, Ісусе, спи, маленький, спи, серденько, спи. Спи, терпіння, спи, очка зажмури, не питай, що колись буде, щось готовлять тобі люди. Спи, Ісусе, спи, маленький, спи, серденько, спи, не питай, що колись буде, щось готовлять тобі люди. Спи, Ісусе, спи, маленький, спи, серденько, спи. Я буду колисати, пісеньками присипляти. Спи, Ісусе, спи, маленький, спи, серденько, спи.
Ми, царі зі сходу, з перської столиці, прибули вклонитись нашому владиці.
Нам на сході красна зірка ся з'явила, про народження Месії весь світ сповістила.
Тож ми дари всі зібрали, йдемо за звіздою, щоб всі люди пораділи тою новиною.
А в доказ віри щирої цеї прийми, могутній царю Юдеї, ті царські дари, котрі одному належать Господу Богу святому.
Прийми від мене ладан пахучий.
Від мене, Спасе, миро цілюще.
Від мене, Боже, злато блискуче.
Три славні царі, звідки ви прийшли? З далекого сходу за звіздою йшли, щоб побачить рожденого Христа Бога правдивого, пречистої Діви, Діви Марії, щоб побачить рожденого Христа Бога правдивого, пречистої Діви, Діви Марії. З далекого краю ми сюди прийшли, злато смирну ладан дари принесли, щоб дитятко звеселіло і на всіх благословило, його прославляймо, славу співаймо, щоб дитятко звеселіло і на всіх благословило, його прославляймо, славу співаймо. Ангели співають, славу віщають, пастирі щасливі людям повідають, що Христос Бог народився, людське тіло воплотився, слава рожденому й матінці Його, що Христос Бог народився, людське тіло воплотився, слава рожденому й матінці Його.
Мир і спокій цьому дому, тут немає місця злому.
Слава Богу, добрі люди, хай добро із вами буде.
Добрі маємо новини для дорослого і дитини.
Весь світ нині звеселився, бо син Божий народився.
Я дізнатись рад би дуже. Хто такі ви, любі друзі?
Ми маленькі пастушки, що пасемо овечки.
А звідки, з якого роду?
З українського народу.
Красний є, як Божий рай, український рідний край. Тож скажіть, хто що бажає, хай Ісусик те є знає.
Хай буде мир для України, всі просять, й донечки, й сини, молитви наші Богу линуть, щоб більше не було війни.
Це ж небагато, я благаю, Боже, дай миру в рідному краю. Крім тебе нам ніхто не допоможе. Перед тобою на колінах я стою.
Прощавайте, мир в цій хаті, будьте радісні й багаті, майте волю добру й гожу, тільки вірте в ласку Божу. На щасливу нам дорогу заспіваєм слава Богу.
Нова радість стала, яка й не бувала, над вертепом звізда ясна, увесь світ засіяла. Над вертепом звізда ясна, увесь світ засіяла. Де Христос родився, з діви воплотився, як чоловік з пеленами у Бога оповився, як чоловік з пеленами у Бога оповився. Пастирі з ягнятком перед тим дитятком на колінця припадають, царя Бога вихваляють. На колінця припадають, царя Бога вихваляють. Ой ти, царю, царю, небесний владарю, даруй літа щасливії цьому дому господарю, даруй літа щасливії цьому дому господарю. Просим тебе, царю, просимо всі нині, даруй волю, щастя й долю нашій славній Україні. Даруй волю, щастя й долю нашій славній Україні.
Досить.